Всім привіт, дорогі друзі! Вам багатьом цікаво, що сталося з нашими ремонтами, реставраціями, які ми робили на протязі чотирьох років до повномасштабного вторгнення. Це був ремонт, декілька ремонтів в квартирі. Ось є кухня навіть, цілу кухню ми відновили, причому дуже швидко і дуже неочікувано. Давайте ж з вами подивимося, а, до речі, ще дитсадочок, дві кімнати було. Давайте з вами подивимося, що сталося зараз в наші дні з цими ремонтами. Бо процентів на сімдесят-вісімдесят людям подобалися ці ремонти, реставрації, але були і такі люди, які вважали, що це там недоречно і це трошки е- прибирає той самий, ту саму атмосферу, яка повинна бути в Прип'яті. Але таких людей було зовсім небагато. Вашу думку ви можете написати в коментарі після відео або під час відео, чи вважаєте ви такі реставрації доречними в Прип'яті. Ми ж їх робили суто з такою метою, щоб показати, як повинно було е, час, як повинен був завмерти в Прип'яті, якщо б його не розграбили мародери, не повикрадали звідти все, що можна було вкрасти та продати, або просто вандали, які просто приходили і трощили тут все. Це були як і офіційні відвідувачі, як і робітники зони, так і нелегальні всякі ходаки, які просто ходили розважитись та потрощити щось в квартирах, в будинках Чорнобильської зони відчуження. Зараз ми з вами йдемо по звичайному будинку п'ятиповерховому і хочемо подивитись, що сталося з одним з наших ремонтів. Ми від-, хотіли відновити е, кімнату. Це був нелегальний похід у дві тисячі двадцять першому році навесні. Ми тягнули з собою купу е, різного обладнання, фарби, е, пензлики, купу їжу. Це все ми тягнули на своїх плечах, сорок кілометрів пішки йшли, щоб дотягнути сюди та зробити цей проєкт. Ми знайшли більш-менш цілу кімнату, квартиру, яка ще не протікає, хоча зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році вже десь дев'яносто п'ять відсотків всіх квартир міста Прип'ять вже протікають і потихеньку стають схожими просто на недобудову. Зараз оця навіть квартира, вона вже тече, де ми робили цей ремонт. Багато чого було просто вкрадено. Бачите, ми знайшли оригінальні плакати музичних гуртів, які були е, відомі у ті часи. Принесли ось таку лампу, е, ось таку скатертину з собою. Деякі речі ми, до речі, приносили вже після ремонту, просто доповнювали нашу реставрацію. Якби ми, у нас була можливість це робити легально, ми, звісно, зробили б набагато краще. Ось така іронія, да? Ліквідатори, всякі мародери виносили речі з Прип'яті у вісімдесятих, у дев'яностих роках, а ми тепер їх, їх назад сюди повертаємо. Це наш друг спить у відновленій квартирі.
Він, до, до речі, був дуже вражений, це наш друг Іван, тим, що ми зробили. В принципі, ми сильно не міняли обстановку тут. Ось ці шпалери справа, мапа світу, вона тут і була. Просто ми його трошки відновили, воно було вже таке опавше від сирості, від часу. Ми його попідклеювали, тобто це оригінал. Зліва ми ж фарбували стінку, підфарбували віконечко в білий колір, щоб воно чистесенько виглядало, принесли стіл. Це кімната радянської дитини, радянської дівчинки. У Віки така ідея була, ось так воно виглядало уже в двадцять третьому році, чи в двадцять четвертому, в двадцять четвертому році. Ну і зараз в двадцять п'ятому році воно виглядає ще гірше. Плакати вже повністю хтось вкрав, накидку. Ну, тобто приміщення майже вже схоже на те, яким воно було до нашого візиту сюди і до нашого ремонту. Тобто, хто там хвилювався за автентичність приміщень в місті Прип'ять, що ми там щось порушили, хоча квартир цілих чотирнадцять тисяч в Прип'яті. Якщо ми там щось десь трошки відновили, не хвилюйтесь, воно через рік-два воно вже виглядає так само, можливо, і гірше, ніж до нашого відновлення. Це, можна сказати, місто Прип'ять – це музей мародерства. Тому що люди, які легально і нелегально потрапляли в Прип'ять у кінці вісімдесятих, у дев'яностих роках, вони звідти вигрібали все, що можна було винести або вивезти, у кого хто на автомобілях мог потрапити в Прип'ять. І потім або собі додому забрати, або продати. І да, звичайно, багато з цих речей мали забруднення радіоактивне. Тому в Україні мати дозиметр це, ну, це напевно, must have просто річ. Для того, щоб різні там, якщо беушні якісь речі купляєш, особливо з радянської епохи, треба проміряти дозиметром. Також ми робили ще один проєкт, це кухня. Цей проєкт ми зробили взагалі неочікувано. Я пам'ятаю, що це був похід, ми вже збирались йти на вихід з Прип'яті. У Прип'яті вже нагулялись, збирались йти на вихід. І тут прийшла ідея, я не пам'ятаю кому, ми були з Вікою та зі сталкером Шведом, з нашим другом. Комусь прийшла ідея, давайте типа кухню відновимо. Просто постаскуємо, принесемо плиту, стіл, табуреточки, це все можна знайти зараз в різних квартирах. Ну, в одній, звісно, ні, в різних можна знайти. Знести все в одну. Ми просто знайшли кухню, яка, у якої шпалери були майже цілі, повністю. Майже повністю цілі.
І треба було, ну, зробити мінімум. Потім, коли ми зробили цей ремонт, нам навіть одна хороша людина, працівник зони, припер туди холодильник. Не робочий, звичайно, але холодильник – це рідкість для Прип'яті. Я знаю місце, де є кладовище холодильників біля старої градірні, біля атомної станції. Але його сюди привезти – це ціла, ціла справа. Але нам вдалося все-таки. В принципі, ми тут просто поприбиралися, взяли віничок, до речі, теж з Прип'яті, по-моєму. У нас залишалася фарба емульсіонка, біла і калери. Ми просто поприбиралися, помили підлогу, попритаскували меблі е, з різних інших кухонь в Прип'яті. Он Сталкер Швед взяв ось таку лампу, десь знайшов, зараз він її підчепив. Бачите, е, стеля обшарпана, протікає. Зараз в двадцять п'ятому році тут просто капець вже виглядає. Ви просто будете в шоці, коли побачите. Ми намагалися е, повернути атмосферу вісімдесят шостого року сюди, в місто Прип'ять. Тому що, ну, я особисто, коли перший раз поїхав в Чорнобильську зону на екскурсію в дві тисячі сьомому році, я сподівався побачити застиглий час тут. Але коли я потрапив в Прип'ять, я побачив, що майже все розворовано, вже, ну, дуже мало які речі залишилися в самій Прип'яті, та і сама атмосфера будинків, квартир, вона вже не відповідала цьому вісімдесятим рокам. І дуже хотілося б, щоб хоча б пару приміщень в місті були більш-менш схожими на антураж вісімдесят шостого року. От як тоді у людей було. Багато хто з нас пам'ятає вісімдесяті, дев'яності роки, як тоді було ці всі ковдри на стінах, кухоньки оці всі такі, плиточка оце все, <laughs> старезне таке, несуразне. Але ну, ми намагалися. Ми намагалися це все зробити, щоб воно красиво виглядало. А вдалося нам чи ні, ну це вже, напевно, вам судить.
Та ні, я там
Не, осталось.
А.
Слушай,
Досточки. Та ти шо, тут красота.
Мы вот старались сделать без излишеств каких-то своих там сделал, так как примерно оно должно быть, так оно и будет.
Табуреточка или кто-то с лишним весом на нее сел, и она вот так упала, видите? В общем, вот так выглядит наша кухня. Некоторые вещи мы тащили с собой в рюкзаках для того, чтобы сделать антураж восемьдесят шестого года, сделать припятскую кухню. Мы столкнулись с такой проблемой, что трава мокрая, в обувь намокает буквально там через пять минут ходьбы по такой траве.
Ну что, идем?
Дождь шел почти целый день.
Да, сейчас нам предстоит. Нет, знаете, ребята, главное, что без этого.
Она
Без бумажечки тут на четыреста гривен.
без ментов, да, без ментов.
Ну что, одевайте рюкзаки, пошли. В бом.
Ой, рюкзак уже полегче стал.
Так у вас там краски, конечно. По сто литров.
Водички попили.
Три литра вы выпили. Красота, весна. Начался дождь. Но мы идем. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Страшно очень.
Мы выходим из-за угла, смотрим, менты стоят, короче, с собаками, менты с великом там, и другие сталкеры, короче, запакованы. Быстро убежали, спрятались там в доме двухэтажном. Они через нас прошли, повели его на ка пэ поэта.
Короче, так. Что неизвестно, получится ли у нас вообще сделать наш проект второй.
Получится.
Точно?
Получится, сталкер. Я.
Ну смотри.
Ну, это и есть припятская кухня, но выглядела она, конечно же, намного хуже. Единственное, что здесь было целое, это более-менее целое, это обои вот эти. Обои действительно хорошо сохранились. Мы их не подклеивали, они вот так вот действительно были. До две тысячи двадцатого года сохранились. Ну, видите, вот там, сука, с той стороны немножечко подопали. Люстру мы со сталкером-шведом, с мэром, с мэром Припяти цепляли.
Вот так, друзья, видите, выглядит. Вот такой вот чайничек здесь, видите. Уже поприлипало все. Это была, кстати, очень популярная локация, тоже туристов сюда водили. Некоторые экскурсоводы. Тарелки тоже мы из дому взяли. Вот эту штуку из дому, видите, тут падает вода с потолка, и вот так вот она застывает. Видите? Вот этот тоже притащили мы сюда приемник. Э, Зацените холодильник. Это очень редкая вещь в Припяти. Очень редко, где можно найти холодильник. И у нас он здесь был, мы его нашли и сюда притащили. Это тоже было невероятно стрёмно. Я бы вам показал, что внутри находится, но лучше лишний раз не открывать это все, потому что, как я уже говорил ранее, везде могут быть взрывоопасные сюрпризы. Що, все, погнали дальше. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Зараз мій канал не приносить мені практично ніякого доходу. Тому я хотів би попросити вас, в кого є можливість, підтримати мій канал від одного долара, оформивши спонсорську підписку. А я вам взамін буду показувати деякі матеріали, які не можна показувати у відкритий доступ. Це і закриті відоси з власного життя, з поїздок в зону відчуження там і все таке інше. І також я буду вам показувати свіжі відоси на тиждень раніше, чим вони виходять у відкритий доступ. Звісно ж, у кого є така можливість. Я був би дуже радий, якби ви допомогли моєму каналу зараз. Я створив свій TikTok та свій Telegram-канал. В Telegram-каналі вже навіть є галочка. Тому підписуйтесь, там буде багато цікавого, багато того, що я не можу викласти на YouTube, воно є в моєму Телеграмі. Всі посилання в описі під цим відео.
Якщо чесно, то зараз всі сталкери, які до війни ходили в зону відчуження, дуже і дуже сумують за цією місцевістю. Звичайно, якби теоретично піти можна, але зараз військове положення, там працює наше Зе Се У, і заважати їм, звичайно, ми не хочемо, та це і небезпечно для самих нас. Але все ж таки дуже-дуже ми сумуємо за цією неймовірною атмосферою. Знаєте, такий просто був такий е, класний час, коли можна було насолоджуватися свободою, насолоджуватися походами. А якщо ви теж сумуєте за цією атмосферою, обов'язково ставте лайк. А якщо ви ще не підписані на канал Поліський, обов'язково підписуйтесь. Дякуємо вам за перегляди.